Питання злочинів під час Революції Гідності досі без відповіді. Прокурори звітують, але люди критикують. Такою була сьогоднішня колегія консультативної ради при обласній прокуратурі. Активісти просять покарати винних. Про це й не тільки, докладніше Ірина Кунинець.
Сьогодні минає рік, як була ніч гніву. Тоді натовп розтрощив частину внутрішніх справ, приміщення обласної міліції, ес бе у та обласну прокуратуру. Однак ініціаторів цього дійства й досі не знайдено. Дехто певен, що причина цього – бездіяльність місцевих прокурорів.
Якщо сьогодні ми не виявимо цих організаторів і виконавців, які спровокували тоді дії у Львові, повірте мені, воно може повторитися. Тому що сьогодні дійсно не проводяться розслідування.
Та не лише через ніч гніву. На колегії не менш гучно обговорювали скандальні прокурорські провадження під час Революції Гідності, коли ті під час масових протестних акцій, зокрема, оскаржували створення народних рад. Однак прокурори виправдовуються, мовляв, тоді діяли під тиском режиму.
Цей день, коли сталися ті трагічні події на Майдані, всім прокурорам, не тільки в прокуратурі Львівської області, але й по цілій Україні було дано безпосереднє доручення вивчати ці рішення органів місцевого самоврядування, яких було дуже багато, більше ніж двісті п'ятдесят вісім. Дані рішення на електронну адресу Генеральної прокуратури скеровувалися безпосередньо, там вивчалися.
Однак обласну владу та громаду таке виправдання не задовольняє.
Я би хотів, щоб це не була розмова ні про що, і ми завтра відзвітуємося, що прокуратура області провела, роз'яснила.
Тому люди просять дій, зокрема під час колегії звільнити Володимира Павича, прокурора Дрогобицької міжрайонної прокуратури, через відкриті ним кримінальні провадження під час Революції Гідності.
Може бути і догана, може бути пониження в посаді, може бути позбавлення премії, будь-яке. У нас дисциплінарний статут передбачає кілька таких дисциплінарних стягнень. В тому, і в тому числі звільнення з посади.
Однак головний прокурор публічно нікого таки не звільнив, проте рішуче запевнив, що винних покарають. Ірина Кононець, Антон Лакіза. Новини.